Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, присвячується.
Героям Майдану, бійцям АТО та всім павшим мертвим у війні за світле майбутнє України присвячується хвилина мовчання.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя,
Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину.
Скорботну свічку запалімо, піднявши голови до неба, впади, українцю, на коліна, за тих, що вбиті тут за тебе. Вони солдати, що кладуть життя за нас і мирного світання, і без імен помолимось за них.
За трохи вдачі, світлої простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.
Ей, погину я.
Сьогодні матінка Господня ридає, дивлячись на землю, бо тут ми грішні у безодні героям славу віддаємо.
У царстві Вознесіння знайдуть герої наші спокій, за нас і за людське спасіння молімось ми у скорботі.
Герої таки не вмирають, вони будуть вічно живі. Героїв завжди пам'ятають в небі й на рідній землі.
Ну,
Та герої не вмирають і не мруть ніколи, бо віддали найдорожче життя вони своє.
А знаєте, війна колись скінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса.
Герої не вмирають, вони тут з нами на землі, лише тихенько-тихенько сплять. Ми плачемо, вони ж не плачуть, їхні душі героїчними жовто-блакитним полум'ям горять. І ми повинні жити гідно, щоб святу Небесну Сотню ні за що ніколи не забути.